3D-моделюванню навчатимуть військових, які проходять лікування та реабілітацію у шпиталях Вінниччини. Це допоможе нашим захисникам здобути нову професію, виготовляти деталі для фронту та швидше відновлюватися після поранень. У шпиталях Вінницької області з'являються сучасні можливості для відновлення. Пораненим військовим пропонують навчання з 3D-моделювання. За допомогою спеціальних принтерів зможуть продовжувати допомагати армії, друкувати різноманітні деталі від дрібних запчастин і кріплень до елементів обладнання, яке вже завтра може стати у пригоді на передовій.
Я об'їздив заклади, в яких відбувають лікування, госпіталя, і саме от цим аспектом зацікавились ті, хто були на моїх співбесідах чи лекціях. Саме цим напрямком. По-перше, тому що це корисно, їм цікаво і дуже потрібно наразі для Збройних сил України.
Перший 3D-принтер уже передали до одного з військових госпіталів, де нині лікуються оборонці. Їх передала громадська організація «Захист держави» спільно з місцевим бізнесом. 3 вересня тут стартують заняття з моделювання та друку. У планах встановити ще два пристрої в інших шпиталях області.
Дмитро Вєтошкін звернувся з класною крутою ідеєю. Ми її вхопили, звернулися до наших партнерів бізнес, який нам допоміг. В чому заключається цей проект? Ми передаємо 3D-принтери, передаємо в госпіталі Вінницькій області, на яких будуть вироблятися всякі приблуди різні для потреб нашого фронту. Але саме головне, що тут буде відбуватися, це навчання наших ветеранів, які проходять реабілітацію, які будуть бажати отримати нову професію.
3D-моделювання допоможе нашим захисникам освоїти нову професію та швидше відновлюватись після поранень.
Нехай це навчання займе місяць-два, але допоки тут проходить реабілітація, хлопці зможуть освоїти нову професію, яка допоможе їм потім реалізувати себе.
Під час курсу учасники опановують базові навички зі створення 3D-моделей, анімації та цифрового контенту. Навчання триватиме до 2 місяців. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.